Після трагічного випадку зі смертю вагітної Марини Ситнікової разом із ненародженою дитиною у Білоцерківському пологовому будинку до нашої редакції звернулась інша дівчина, яка стверджує, що через недбалість тих же лікарів втратила своє немовля. За словами 26-річної Вікторії, вагітність у неї протікала добре, а скарг на плід не було, доки не потрапила в медзаклад.
Коли в мене було 13 неділь, ми здавали аналізи, ми робили скринінг. Це не є точний аналіз, це є вирогідність, що дитина може бути хвора. У мене була якась там вирогідність. Ці 13 з 13 по 20 неділю я хвилювалася дуже сильно, так як мені говорили, що в мене може бути хвора дитина. Потім на УЗІ в Києві, в Білій Церкві, мені говорили, що Віка, те, що тобі говорять, того немає. Тільки через те, що коли те, що тобі говорять, воно на УЗІ вже видно з перших неділь. Цього не видно. Це вирогідність. Десь не в точні дати був зроблений скринінг. Коли я на 20-й неділі зробила повторний скринінг, в мене все добре, я робила 2 рази його, ніякої вирогідності взагалі не було, у мене була, в принципі, ідеальна вагітність.
Дівчину поклали у пологовий на 9-му місяці вагітності через високий тиск. Згодом вона перестала відчувати дитину, про що повідомила лікарку. Натомість майбутню маму заспокоювали та запевняли, що народить самостійно. Наступного дня ситуація не змінилась, тож Вікторію відправили на доплер УЗД, а згодом і на КТГ плоду. Обидва аналізи виявилися поганими. Серце крихітки ледь билося, однак лікарі і тут не забили на сполох.
Я дитину з четверга я не чую абсолютно, ні один рух не був. При тому всьому, що мене питають, ти чуєш дитину? Говорю, ні, не чую. В суботу був лікар, він мені говорить, твоя дитина брадикардія, тому що зараз йде дощ і вона, мабуть, спить. Опять, мені робили кожні 2 години цей доплер, кожні 2 години цей доплер поганий. Я просто вже в неділю зранку я підходжу до медсестри, там була медсестра молоденька, я просто плачу і говорю, прокисаріть мене, я вже третій день не чую дитину, я хвилююсь. І ця медсестра веде мене, піднімаю на 5-й поверх, говорю, я тобі зараз допоможу. І ця медсестра просто попросила, що я вже третій день не чую. А вони, знаєте, мене з зміни на зміну перекидали, відповідальність брати не хотіли, тому що бачили, що щось йде не так. І коли вони мене зробили мені КТГ на 5-му поверсі, заходить лікар, що говорить, ми тебе будемо кисарити. Говорю, я вже третій день прошу мене прокисарити. Мене прокисарили.
Мені ніхто нічого не говорить, чи хорошо, чи погано, всі просто мовчать.
Також, як стверджує Вікторія, після пологів до неї у палату не пускали чоловіка, аби він допоміг їй з гігієною. Під такі потреби, як відповіли медпрацівники, потрібно оплачувати окрему кімнату. У відповідь на наш інформаційний запит стосовно причин цього трагічного випадку, перша заступниця міського голови Інна Новогребельська підтвердила про дистрес плоду під час вагітності.
Протягом 08.04.2023 проводився контроль КТГ. 09.04.2023 у зв'язку з відсутністю позитивної динаміки КТГ вагітній запропоновано розродження шляхом кесаревого розтину. Вагітна погодилась, про що є відмітка в історії пологів. Об 11:00 09.04.2023 проведено розродження, кесарів розтин, вилучено живу дитину жіночої статі вагою 3000 грам, зростом 49 см, за шкалою Апгар 3-4 бали. Дитині надана невідкладна допомога, проведена інтубація, розпочата ШВЛ. 09.04.2023 о 17:30 дитина переведена реанімобілем до реанімаційного відділення КНП «КОР» Київська обласна дитяча лікарня номер 2, де продовжила лікування.
Натомість на питання, чи була проведена службова перевірка, хто винний у втраті цієї дитини, чи понесли лікарі хоч якесь покарання, а також чи взагалі за останні 3 роки звільнили хоч одного фахівця за неналежне виконання своїх обов'язків у пологовому будинку, чиновниця не відповіла. А ось згідно з документом, у перші дні після народження у медзакладі померла одна дитина у 2021 році та ще одне немовля у цьому році. Загалом показник перинатальної смертності становить 0,6-0,7%.
Протягом останніх років закрилися пологові відділення Таращанського, Сквирського, Ставищенського, Володарського та Тетіївського районів. І у зв'язку з цим розширилася зона надання медичної допомоги. Тому, звичайно, будуть мати місце випадки ранньої перинатальної смертності, в тому числі випадки мертвонародження.
Загалом за 2 роки з міського бюджету на пологовий будинок виділили понад 11,5 мільйонів гривень. І це на оплату комунальних послуг і ремонт покрівлі. А ось за породіль медзакладу платить НСЗУ, і державні кошти йдуть на його утримання. Тож важко уявити, що відчувають ці бідні матері, які втрачають свою надію, особливо у тих випадках, коли причиною стає лікарська недбалість.
Ми дитину назвали Ясенія, ми дуже ждали, це дівчинка. Я тільки через 1,5 місяці дізналась, що в дитини відмер мозок. І мені сказали, вона проживе, може день, може два, може год. Тобто вона сама не задихала, мене невчасно прокисарили. Ми, як це все сталося, ми об'їздили кучу лікарів, кучу консультацій. Було одне питання: чого тебе не кисарили? Чого тебе не кисарили?
Але ж лікарі, вони мені казали, там, в тебе ще будуть діти. Для них це очередний случай, для мене це просто все життя.
Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.